Брехня. Сьогодні ми поговоримо про брехню. Причому не просто так про брехню, а про брехню найвищих посадових осіб держави. Ну, наприклад, прем'єр-міністра
Україна виконала 7 рекомендацій Європейського Союзу.
чи, наприклад, міністра оборони.
Я був ініціатором. І я їх просив.
Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і у цьому випуску я хочу не лише про брехню поговорити, але й про ті наслідки, які ця брехня може для нас всіх мати. Ну а в кінці випуску буде анонсований раніше конкурс на ось такі от шапки. Все це, звичайно, під звуки «Я офігів», під які ви, до речі, можете і підписатися на цей канал.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Перша брехня – брехня прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. На початку тижня, що минув, у нас сталася знаменна подія.
Кабмін призначив нового директора Національного антикорупційного бюро. Цю посаду довірили Семену Кривоносу, який до цього очолював Державну інспекцію архітектури та містобудування України.
Саме з цієї нагоди, після голосування за призначення Семена Кривоноса новим директором НАБУ на засіданні Кабміну, Денис Шмигаль задекларував.
Із призначенням директора НАБУ ми можемо сказати, що Україна виконала 7 рекомендацій Європейського Союзу, які були визначені при отриманні статусу кандидата. Це демонструє нашу цілеспрямованість у питанні євроінтеграції і наші прагнення вже цього року перейти до початку перемовин про вступ до ЄС.
Чудово, ура, прекрасно, перемога, чи не так? Так би було, якби це було правдою. Але це неправда. Європейська комісія справді висунула Україні низку умов для початку переговорів про членство України в Європейському Союзі. І про найпершу з цих вимог я вже так багато говорив, що вже сам себе процитую. Першою серед цих умов в рішенні Європейської комісії було вказано запровадити і імплементувати законодавство щодо процедури відбору суддів Конституційного суду України, включаючи процес попереднього відбору, який ґрунтується на оцінці їхньої доброчесності і професійних здібностей, згідно з рекомендаціями Венеційської комісії. І ось ця найперша вимога, вона досі не виконана. Рекомендація Венеційської комісії полягає в тому, що конкурсна комісія з відбору суддів Конституційного суду, так звана дорадча група експертів, має складатися з 7 членів, з яких 4 делеговані нашими міжнародними партнерами. Врешті, суддів з кандидатур, яких ця дорадча група експертів рекомендуватиме, все одно вибиратиме і визначатиме Верховна Рада України. Але так є сподівання, що бодай сам процес їхнього відбору буде політично незалежним.
Наприкінці минулого року українська влада спробувала у цьому питанні Європейський Союз банально нажухати. Верховна Рада прийняла, і президент Зеленський без заперечень підписав закон, в якому оця дорадча група експертів складалася не з 7, а з 6 членів. Троє від влади і троє від міжнародних партнерів. Ну, словом, привіт, знову ганебний конкурс на керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури давно не бачилися. Але в Європейському Союзі на таку фігню не повелися. Пам'ятаєте, на початку лютого у Києві проходила низка спільних заходів з Європейським Союзом, в тому числі саміт Україна-ЄС. Оце все пройшло в дуже такій теплій і дружній атмосфері. Але навіть у цій теплій дружній атмосфері про вимогу щодо Конституційного суду не забули і про неї навіть нагадали у спільній заяві за результатами саміту Україна-ЄС. Я зачитаю. Ми підтвердили, що комплексне та послідовне впровадження судової реформи відповідно до рекомендацій Венеційської комісії, зокрема реформи Конституційного суду та процедури відбору політично незалежних і кваліфікованих суддів Конституційного суду, залишається життєво важливим для підсилення стійкості України та для забезпечення прогресу у процесі розширення. Чи привела після того Україна цей свій закон про відбір суддів до Конституційного суду у відповідність до рекомендацій Венеційської комісії? Ні. Натомість наприкінці лютого заступник глави Офісу президента Андрій Смирнов в інтерв'ю раптом почав розповідати про те, що Україна шукає якісь альтернативні варіанти. Тобто продовжуються танці з бубном для того, щоб не виконувати умову Європейської комісії. І через 10 днів прем'єр-міністр заявляє.
Україна виконала 7 рекомендацій Європейського Союзу.
Розумієте, в чому небезпека такої брехні? Вона створює таку ілюзію, що от Україна, мовляв, усе виконала, а Євросоюз все одно Україну не хоче. Воно створює таке хороше підґрунтя для євроскептицизму, який, до речі, безсумнівно буде в Україні розкачувати також і Росія, і євроскептицизм, і гальмування руху України в Євросоюз 100% стане останнім прихистком усіх цих екс-регіоналів, екс-ОПЗЖ і іншої проросійської швалі. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль своєю неправдою створює для євроскептицизму прекрасний ґрунт. І саме тому так важливо ловити їх на брехні тут же, одразу, і говорити: ні, Україна не виконала всі умови, і Євросоюз не капризує, Україна відмовляється, українська влада відмовляється виконувати першу з вимог, озвучених Єврокомісією.
І ні, Денис Шмигаль не в курсі. Ще наприкінці січня він дав інтерв'ю виданню «Політіко», в якому сказав, що уряд збирається внести зміни в законодавство щодо відбору суддів Конституційного суду згідно з вимогами і рекомендаціями Європейської та Венеційської комісій, що тривають консультації з Європейською комісією. То от запитання, якщо відтоді ці зміни так і не відбулися, навіщо брехати, що виконано всі умови? От далебі, таке враження, що як деякі українські посадовці патологічно потребують красти, так само деякі українські посадовці патологічно потребують говорити неправду. І в цьому контексті просто не можна не згадати свіже інтерв'ю міністра оборони Олексія Резнікова для видання «Ліга.нет», в якому на початку там знову йшлося про яйця, звичайно ж. І, до речі, в цьому контексті міністр озвучив ось таке прохання.
Знайти ту публікацію, в якій було вперше сказано про типа яйця за 17 гривень. Роздрукувати великим форматом А3 сторінку того додатку, на який посилався журналіст, який її опублікував в одному з видань, і знайти місце і прислати мені, обведене червоним, зеленим, синім маркером, де ви бачите, що там є вказано штука тире 17 гривень. Ви цього там не знайдете, бо такого там немає.
У відповідь автор того самого першого матеріалу про міністерські закупівлі харчів Юрій Ніколов взяв і показав, де саме у тих додатках до угод фігурували яйця по 17 гривень за штуку. Хоча треба сказати, що насправді от спроба звести все до питання яєць – це теж маніпуляція, тому що у тих угодах була і картопля по 22 гривні за кілограм, було і питання великої різниці закупівельних цін на харчі у Міністерства оборони із, наприклад, Державною прикордонною службою. І ще загалом було багато питань. Але я звернув увагу на це інтерв'ю Олексія Резнікова не через цей фрагмент, а через інший. Через той фрагмент, у якому міністр оборони приписує самому собі ініціативу внести зміни в законодавство і частково відкрити інформацію про закупівлі Міністерства оборони.
Я був ініціатором. І я їх просив утворити ТСК, розробити, змінити законодавство, яке дозволяє мені відкривати, що і зроблено в законі. Зараз інше собі, так сказати, на грудь надягають перемогу і дякую всім, хто автори цього змін до цього законопроекту, але ми просили це зробити.
Проти такої спроби надягнути перемогу на грудь самому собі категорично виступила голова антикорупційного комітету Верховної Ради Анастасія Радіна, яка наголосила на тому, що ініціатива цих законодавчих змін, вона її і її колег з антикорупційного комітету. І додала, і тут я процитую прямо її пост: Ані міністр оборони, ані жоден інший посадовець Міноборони не контактував зі мною з ініціативою щодо розробки такого законопроекту. Законопроект ми почали готувати до скандалу щодо закупівель Міноборони і, на жаль, без Міноборони. Анастасія Радіна також додала до цього свого посту у Фейсбуку скрін з частиною стенограми засідання комітету, з якого зрозуміло, що зовсім не від Олексія Резнікова виходила ця законодавча ініціатива. От як би оце все відрезюмувати? Знаєте, у тому ж інтерв'ю міністр оборони Резніков сказав дуже правильну річ.
Я хочу застерегти, війна ще дуже жорстка і кровава. Вона не закінчилась. І Росія не покинула своїх планів нас з вами окупувати повністю.
І от хотілося би, щоб і в самому уряді, і в українській владі загалом про це також пам'ятали і розуміли, що до всієї небезпеки, яка досі висить над українською державою, і до всього болю, через який ми зараз проходимо, нам точно не потрібна ще абсолютно беззмістовна, насправді, брехня посадовців заради самих себе. Тому що у словах Дениса Шмигаля і у цитованих словах Олексія Резнікова немає доброго наміру для суспільства, тільки для самих себе. Ну і перш ніж ми перейдемо до шапочного конкурсу, невеличке оголошення. У минулому відео на цьому каналі я після 5,5 років роботи прощався з командою журналістських розслідувань Bihus Info. Для тих, хто ще не в курсі, тепер скажу, що я приєднався до команди The Kyiv Independent. Це видання, яке працює в основному на зовнішню, на іноземну аудиторію, і в них вже був і є сильний підрозділ журналістських розслідувань, який очолює Анна Миронюк. До речі, зовсім нещодавно за одне з розслідувань вони отримали міжнародну премію імені словацького журналіста-розслідувача Яна Куціака.
The winners of All for Jan Award 2003 are Anna Myroniuk and Alexander Krebets from Kyiv Independent. Congratulations!
Тепер на додачу до цього у The Kyiv Independent створено підрозділ воєнних розслідувань, який очолила Євгенія Моторевська, і в якому журналістами працюю я і журналістка Олеся Біда. Продуктом цього підрозділу будуть документальні фільми розслідування англійською і українською мовами. Відповідно, матеріалів розслідувань у мене точно буде виходити менше, ніж виходило раніше на Bihus Info, але є сподівання, що вони будуть глибшими. Так чи так, для того, щоб залишатися на стабільному зв'язку, підписуйтесь на цей канал. Ну а тепер до анонсованого конкурсу.
Цього тижня самопроголошений вусогауляйтер території, з якої до нас їде російська військова техніка і летять російські ракети, дозволив собі ось таке висловлювання про президента України.
Президент Зеленский просто гнида. Просто гнида.
З цієї нагоди давайте ви будете у коментарях до цього випуску писати свої варіанти відповіді цьому вусодиктатору, а я серед них оберу ті, які мені подобаються найбільше, і з них методом простого жеребу визначу трьох переможців, які отримають ось таку от фірмову шапку MokRec. Свої варіанти можете писати, наприклад, до кінця п'ятниці, а я оголошу переможців у наступному випуску у неділю. Одразу скажу, що будь-які спроби підтримати Лукашенка чи підсилити його наїзд на Зеленського точно шансів на перемогу мати не будуть. Бо я вважаю, що лише дурень в умовах от повномасштабної війни може підтримувати наїзд вусатого самопроголошеного непорозуміння, яке підтримує усілякими способами російську війну проти України. Ну і на завершення хочу насправді нагадати ще й від себе. На цьому каналі ми говоримо про політику, критикуємо владу, часто у такій вільній формі, от конкурс я от щойно оголосив. При цьому всьому ми повинні пам'ятати про те, яку біду принесла Росія в Україну, і про те, що ця біда, вона щоденно триває. І тому ми просто повинні завжди підтримувати одне одного і триматися разом постійно. Побачимося за тиждень. Слава Україні! Я офігів.